Нормально, поки ти там.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Викликали поліцію?
Да.
Да.
Уманець Дмитро Андрійович, депутат міської ради.
Дуже приємно.
Віталій Казаков, помічник народного депутата Юрія Левченка.
Дуже приємно. Патрульна поліція міста Вінниці, поліцейський Іванютін.
Проходьте.
Що у вас сталося?
З у нас сталося. Ну, зараз поясню, проходьте.
По-перше, даним рішенням виконавчого комітету Вінницької міської ради
Доброї ночі. Так.
встановлено режим роботи даного закладу торгівлі до десятої години вечора. Це перше. Це із-за чого ми викликали для того, щоб зафіксувати даний факт, що вони порушили режим торгівлі. Друге, це продаж алкоголю неповнолітнім.
Угу.
Є зафіксовано на відео, він неповнолітній, є паспорт.
Це ви неповнолітній, так? Да.
Паспорт, да.
Є, да? Придивіть, будь ласка.
Є факт передачі. Давайте я так не поставлю.
У тебе гроші
У вас випало щось.
А до речі, чек видали ви тут?
Так, дев'яносто восьмого року, двадцять першого
не видали, я так розумію.
Не видали?
грудня.
Написано, що видає.
Дали чек тобі?
А?
На пиво точно
Чек
Дали чек?
що
Шек?
видали вам?
видає.
Ні.
Знає?
Не дали, але є зафіксовано на відео, є,
Відео.
Є, є.
Тобто ви були тут присутні, да?
є свідки.
Коли це
Да, ми були
Є
все?
всі присутні.
свідки, є, є відео, все як положено. Справа в тому, що мешканці даного будинку скаржаться на даний магазин вже протягом декількох років.
Угу.
Люди, виходить, приходять сюди, цілодобово ведеться торгівля алкогольними напоями, люди приходять, купують алкогольні напої, розпивають їх поблизу. Влітку це робиться прямо на лавочках. Тут в мене є в партійному офісі фотографії.
Я мешканець будинку, так що я тут присутній.
Да.
Угу.
Я в сусідньому мешкаю.
Так, межа часу з восьми до двадцять другої. Так, ну тут є рішення, да.
Все вказано.
Угу.
Вже один раз викликали нещодавно, приблизно місяць назад поліцію, міліцію ще на той момент. Складали так само заяву, писали, все як положено. Це от другий раз, нічого не вчить, вони так і торгують після десятої, навіть не, закри... не зачиняються.
А власниця даного магазину?
Приходила минулого разу, ми з нею спілкувалися, пояснювала їй, що після десятої, якщо перестане торгувати, проблеми щезнуть. Байдуже, як бачите, торгують нормально.
Вийдіть, будь ласка, ми з вами поспілкуємося, щоб не відходити прилавок. Як ви продаєте малолітнім особам, неповнолітнім особам алкоголь? Чому ви продаєте? Бачите, рішення є, заборонено з восьмої до двадцять другої години. Заборонено продавати алкоголь. Тим паче, да, взагалі, з десятої до
Взагалі торгувати. З десятої до восьмої.
Це мало того, ви самі розумієте, малолітні особи.
восьмої. Взагалі заборонено, і тим паче, що ви продали неповнолітній особі.
Чому ви не запиталися паспорт, чи є йому вісімнадцять років?
Чому ви працюєте, магазин вже має бути закритий, є рішення.
Ні, це круглосуточний магазин.
Не знала, що можна, що не можна працювати, я не знала.
Ні, вони мають бути закриті. Є рішення виконавчого комітету.
Тобто вони не круглосуточно? Ні, ні.
Ні, вони до десятої мають працювати.
Тобто, тобто алкоголь. Ал...
Вирішив. Рішення виконавчого комітету вирішив встановити режим роботи закладу торгівлі з восьмої до двадцять другої.
Так. Ви, ви...
Зараз не можна торгувати.
Тобто вам взагалі з восьмої до двадцять другої.
Зараз.
Я тільки другий день як на роботі.
Давайте, тримайте дистанцію, не спілкуйтеся.
Я не знала, що не можна торгувати після десятої години.
Мгм.
Ні, ну у вас заклад, я так розумію, працює цілодобово, так?
Я в дванадцять часов закриваю двері. І все.
І
І торгуєте через
дванадцять.
відкриваєте вікно.
віконечко.
Ми ж сто раз тут купляли.
Ну, бачите, ви, ви не праві. Якщо, дивіться, з постанова, є постанова, є е, законне рішення з восьмої до восьмої, номер,
Ну я звідки знала, що є постанова така?
А що, вам не доводили до відома?
номер, е, телефонуйте до хазяйки.
До власника телефону. Він мав вам довести до відома, що є рішення міської ради.
<clears throat> Телефонуйте до власниці, хай власниця приїжджає, потім розберемося.
Я думаю, поки можна написати заяву.
Вам ну, заяву відбирає, я не знаю, чи ми відбираємо.
Да-да, зараз. Зараз дві секундочки я відійду там.
Да, уточняйте, хто там, бо хлопці
Да-да-да.
Залишайтесь тут, ми вийдемо.
Добре.
вже пів на дванадцяту, то швиденько оформимо.
А де, а де ми не бачили?
Я не пам'ятаю, десь бачив.
Хлопці ще без досвіду.
Здрасте, здрасте.
Оцей такий, чуєш, відійдіть від мене,
Ну,
А ти торкнувся,
ти.
бачу, що,
Да не торкався
да, наверное, його?
що щось бажають.
його, він сам щось, блядь, такий видно, що був.
Ну, може, це ми його ще мили якраз.
Ну, це набережну буду прокльони слати.